Всім привіт! Ви сьогодні знову на моєму каналі, де я розповідаю тільки про одні парфуми. І сьогодні у нас буде тегове відео від Ксюши.
If you want to, I'll get you flowers waiting around the bend.
А, у телеграм-каналі Fragrance Community, Ukrainian Fragrance Community є фантастична Ксенія, яка просто кліпає тегові теми один за одним, буквально без зупинки.
Baby, let's just pretend. I wanna stay like this forever. Wanna stay right here with you. Wanna stay right here with you.
Ем, тому цього разу вже вирішили робити відео <laughs> по спискам тих запитань, які вона нам постійно задає. Віра запропонувала зробити відео перша, і я подумала, хм, гарна ідея, буде цікаво послухати її, послухати, можливо, ще хтось долучиться. І, звичайно, текстові відео у телеграм-каналі я всі читаю, вони всі цікаві. Дуже цікаво дивитись, які у кого плани. Тому що, як цей тег називається, це в нас... Ем, так, резолюції на дві тисячі двадцять третій рік. От так. Е, значить, а тут всього шість питань, ем, чи скоріше пунктів, які ми, коли плануємо щось для себе на майбутній рік, які треба заповнити ці пункти. Перший пункт – використати. От я прям зачитую її словами. Іншими словами, сумнозвісний project pan, що плануєте завершити, допити самостійно у категоріях відливанти та флакони. Ну, так, у мене <laughs> є, вже, вже були такі думки про те, що я б хотіла закінчити саме в цьому році. Серед відливантів там, звичайно, як піде, але досить багато є взагалі відливантів, які я б хотіла вже закінчити. Ну, такі, що найближчим часом, мені здається, що в мене вийде там за зиму, наприклад, я б хотіла розстатися вже з Xerjoff Casamorati Dama Bianca. Він мені все ще дуже подобається. Це для мене ванільна п'яна дамочка, дуже приємний лікерчик, дуже він радісний, відпускний, про зимові канікули. І він мені все ще подобається. Я коли його ношу, я отримую задоволення. Тобто те, від чого я не отримую задоволення, я не використовую. Я його кудись комусь там передаю, чи якщо аромат поганий, реально поганий, на мій погляд, я його взагалі викидаю. А якщо аромат гарний сам по собі, але просто мені не йде, то я його радше комусь перепродам, віддам, подарую чи ще щось. От Дама Б'янка мені подобається, я її ношу вже три зими. І ем, Можливо, варто було купити на самому початку, варто було купити флакон, тому що це вже котрийсь там в мене відливант, і я загалом вже зносила більше п'ятнадцяти мілілітрів, і тут ще десь чотири лишилось. Але справа в тому, що якось зафіксувався той час, коли я і в якій атмосфері я носила цей аромат взимку на якихось там заходах з конкретними людьми. І зараз часи дуже змінились, і моє місце проживання теж змінилось, і взагалі, взагалі все помінялось. І тепер, коли я наношу Даму Б'янку, це мені більше не про затишок і веселощі, а все більше і більше про спогади часи, часів минулих днів. Отак. А я не хочу а, прозябати у минулому, я хочу йти вперед, і я не хочу, щоб мене щось відкидало у ті думки. Тим паче, що, ну, вочевидь, зараз життя не найсолодше у нас у всіх, і всі ми за чимось там сумуємо, за якимсь минулим життям. Я не хочу сумувати, чесно. Тому е, я от хочу доносити вже Даму Б'янку, доносити, тому що вона мені все одно подобається, але так вже закінчити цей момент і піти далі. Ще в мене у відливантику найближчим часом я б хотіла закінчити Scarlet Poppy, і я думаю, це в мене вийде. Тут його взагалі трошки, мені здається, мілілітрики два. Це аромат здебільшого про амбретту, але воно мені віддає мигдалем трошки, таким пудровим. Він, це насправді досить пудровий аромат. Ще він мені пахне ніби начинка з цукерок рачки. І він мені теж приємний, веселий на кожен день. От мені в ньому затишно. Чи хочу я флакончик? Ну, я б хотіла, мабуть, флакончик, але не так сильно, щоб купляти її, <laughs> його самостійно. Тобто, якщо б мені подарували, чи десь воно мені впало, чи, я не знаю, побачила б дуже вигідну пропозицію на барахольці, там якийсь залишок у флаконі, я б, мабуть, його купила. Але так, просто хочеться теж допити, бо мені муляє такий залишок. Чим менше у флакончику рідини, тим більше я хочу його закінчити. От, ну, по відливантах у мене просто мільйон відливантів і пробірок, і всякого, і так, щоб мені прям хотілося те все закінчувати, ну ні, тому що я все таки роблю якісь порівняння, дістаю щось, тобто якісь аромати мені хочеться мати більш довгий час, щоб От знаєте, коли ти носиш якийсь аромат два дні поспіль і пробірка закінчується, ти потім його гірше згадуєш, ніж якщо ти сьогодні поносив, потім через місяць поносив і ще через місяць поносив. Пам'ять працює так, що ти краще його запам'ятовуєш. Тому в мене немає такого сильного бажання ще якісь відливанти там прям закінчувати сильно. Багато ароматів мені реально подобається, і в мене немає такої мети їх закінчити саме зараз. Тому що ще почну думати про більший відливант, чи тим паче флакон. Краще мені з ними ще трохи пожити, понюхати з кришечок і там вже робити якісь висновки. А от щодо флаконів, теж в мене є якісь наброски щодо того, що я хочу закінчити. Чомусь мені кортить закінчити сафанат. Це, мабуть, це той самий ефект, що його закінчу, ну, що його <laughs> трошки залишається. І чим, я ж кажу, чим менше там на дні воно бовтається, тим більше мені його хочеться закінчити. Це е, дуже такий м'який, воздушний, такий легенький апельсиновий квіт, від якого я в захваті. Він солоденький, він піднімає настрій, він просто супер. Чи хотіла б я флакон? Так. Поки в мене є цей тревел, я не буду купляти флакон. Коли вже я куплю флакон, я, мабуть, хотіла б трохи поносити Дільмон Лоренцо Лорензі, який також про апельсиновий квіт. А, я, він в мене теж відносно новий флакон, але я його дуже мало носила, тому що мені сафанат його перебиває. Коли я думаю про апельсиновий квіт, мені хочеться більше носити сафанат, ніж Дільмон. Але е, насправді композиції просто трохи різні. Сафанат підходить на будь-яку пору року, а Дільмон, він краще чомусь мені навесні. Я завжди його саме навесні носила. Тому <clears throat> саме як і Serge Lutens Fleurs d'Oranger, вони з Дільмоном дуже схожі. Якщо ви знаєте Serge Lutens, <clears throat> то Дільмон вас не сильно вразить, вони досить схожі. То вони мені чомусь йдуть тільки, тільки навесні і трохи влітку. А от сафанат мені йде круглий рік, і мені це дуже подобається. Тому я, мабуть, навесні пограюсь трохи з Дільмоном і вже там влітку буду думати щось про сафанат. А ще мені б дуже хотілося закінчити цей флакончик лавандули. Бачите, це Penhaligon's лавандула. Кришечка тут не рідна, але вона пенхалігонсівська. Це флакончик-тестер взагалі. Я його купляла як залишок у флаконі, десь його було стільки. Так. І от що залишилось. От, бачите. А, у мене є ще один залишок у флаконі. Я його купила <clears throat> минулого року.
І ем, мені просто хочеться закінчити один флакон, щоб в мене лавандули стояло не два флакони, два залишки, так, а тільки от один. І насправді мені здається, ну я дуже чогось боюсь, що у цьому, саме у цьому, не у новому залишку, а саме в цьому, що аромат е, зіпсується. Чогось я про це дуже багато думаю, і от мені хочеться його закінчити. Взимку він мені, звичайно, не йде. Це така лаванда трав'яниста, свіжа і трохи меланхолійна. Я його дуже люблю, але в більш теплу погоду. От декілька днів тому була тепліша погода, просто нонсенс якийсь, взимку було одинадцять градусів тепла. І от лавандула пішла, тому що день ще був такий сірий якийсь, мрячний, і от мені в лавандулі було затишно, тому що ця лаванда на початку вона більш а, така свіжа і різка, а потім вона для мен-, на мені досить сильно запудрюється. І я оте звучання дуже люблю. А, тому я маю на меті у теплі дні зими, які, можливо, ще будуть, я не знаю, і більше навесні. От лавандулу я також більше навесні носила. А, теж хочу закінчити. Ще мені хочеться закінчити Етро Удайпур. Це мій найулюбленіший жасмин серед усіх жасминів, які я коли-небудь куштувала. От якщо казати не в принципі про жасмінові парфуми, про парфуми, в яких є жасмін, а, а ті парфуми, які чисто розповідають саме про жасмин. Це, де це головна нота, і ти, коли нюхаєш, ти очікуєш жасмину, ти його й отримуєш. Цей жасмин не індолить, чим мені й подобається. Він дуже свіжий. Це, для мене це мов би вечірня прогулянка по жасминовому саду. Такі, знаєте, вже сумірки трохи, але теплий вечір і от таке, я не знаю, таке якесь враження в мене від нього, він мені малює картинки. Він дуже стійкий і він дуже шлейфовий, його багато не треба. Тому у мене цей тревел вже кілька років, оскільки, ну, жасмин – це досить конкретний аромат жасмину. Я його ношу запоями по кілька днів, кілька разів на весну. І інколи влітку, якщо прохолодне літо. Тобто я його ношу не дуже часто, але коли мені капець хочеться жасмину, це Одайпур. Якось віддалено він Схожий на, на цю Muse, щось там Muse, Estee Lauder, а, Modern Muse, так. Але вона поряд з Удайпуром, вона здається <laughs> розбавленою, недокрученою версією. Чому я хочу його закінчити, чому мені аж муляє? Тому що його тут ось так. Його дуже мало. І, мабуть, тому що коли от у флаконах залишається дуже мало рідини, вони скоріш портяться. І тому, скоріш за все, мені так хочеться їх закінчити швидше. Тому у мене план такий. Як кінчається тревел Удайпуру, я хочу купити флакон. Так, сто мілілітрів Удайпуру, але він продається тільки у ста мілілітрах. Ой, це ж бренд Etro. І у них є п'ятдесят, сто, але саме Удайпур чомусь тільки у ста мілілітрах. Мені його буде забагацько, тому що цей тревел, він мені був на роки, і також він стійкий, тому <clears throat> вже там ближче до весни, до середини весни я вже буду вишукувати якісь залишку у флаконах, таке. А якщо ви знаєте, як можна <laughs> заповнити тревел кустарним якимсь методом, без порчі парфуму, я буду дуже вдячна за пораду. От, хотіла б ще такий тревел, але, скоріш за все, це буде залишок у флаконі якийсь. Так. І ще один флакончик, який у мене немає прям такої мети його закінчити, але просто його небагато залишилось, і знаючи, як він в мене йде, він, скоріш за все, закінчиться. Це Jo Malone Wild Bluebell. От. У мене його, бачите, ось стільки. І другу половину я виприскала з кінця весни і ось дотепер, але насправді восени я їм не користуюсь, це було кінець весни та літо. Дуже мені подобається, дуже він освіжає, дуже класний. І він не досить стійкий, і ним можна просто обливатись, душ з нього приймати. Тому я думаю, що він закінчиться. Оцей перший пункт, мабуть, поки що все. Ем, так, використати. Що використати? Можливо, це був <laughs> найдовший пункт. Другий пункт. Продати, подарувати, виконати. Що дошкуляє однією своєю присутністю в колекції, за якими критеріями та чому. Мені нічого не дошкуляє в моєму гардеробі. Саме серед моїх там мініатюр, тревелів, флаконів у мене все має своє місце. Мені все подобається, я все буду використовувати. Тому я просто розкажу, що б я хотіла Ем, далі, третій пункт – купити або отримати в подарунок. Я, так, я знаю, що я записала ціле відео про парфуми, які б я хотіла а, отримати чи купити, тобто підгрібти під себе, щоб воно стояло в моїй хаті. Але <laughs> Ксюша прикольно написала: вкрасти і відбити у когось не підходить. Перелік, який має реальність втілитись у життя від сімдесяти відсотків і вище. От. От перелік флаконів, які я... От сімдесят відсотків вірогідності, що в мене з'являться тим чи іншим способом. А, перше, я маю серйозний намір у цьому році купити все-таки собі Amouage Sunshine. Я його вже давно хочу, і я думаю, що треба підзібрати і все-таки його купити. Повний, новий. От. А ще я маю на меті купити все-таки тридцять п'ять мілілітрів Chanel номер п'ять Eau de Parfum. Це буде, мабуть, не найближчим часом, бо поки що у мене багато новинок після свят, і я хочу якось роззнайомитись з ними ближче, то, мабуть, десь місяць я так передишку зроблю, а потім вже там почну вишукувати щось. <clears throat> Чи як ціна гарно з'явиться, так? Саме тридцять п'ять мілілітрів, саме Е Д П у мене закінчилась мініатюра перед Новим роком. І ви знаєте, пройшло щось там, скількись там днів, і я відчула, що я за ним сумую. Мені хочеться ввечері прийняти душ, нанести його на себе і лягти спати. Мені сподобався цей ритуал, і я б хотіла, мені, от мені сподобалося з ним засинати саме. Дуже приємно. Це відчуття чистоти і в той же час чогось такого чарівного. Не знаю, він мене одночасно і заспокоює, і чарує. Подобається. Подобається, не буду опиратись, куплю вже собі п'ятірку, добре, добре. От, дуже б я <laughs> хотіла в цьому році отримати в подарунок Penhaligon's The Revenge of the Lady Blanche. Я навряд чи його куплю собі сама, тому що мене все ще душить жаба за те, що він такий нестійкий та летючий. От, але я все одно його хочу, і я просто е, вже стільки натяків робила багато-багато-багато разів. Можливо, можливо, в цьому році мені його подарують. На... Я дуже сподіваюся, що навесні, якраз там восьме березня, дев'яте березня в мене день народження, може мені повезе вже з цим Penhaligon's Lady, The Revenge of the Lady Blanche. Хочу. От.
Е, так, у відео про мої бажанки там було мільйон сто п'ятсот флаконів, але от оці ті, що я тільки що розповіла, я б <clears throat> хотіла собі вже ось прям реалізувати сто процентів у цьому році. Якось. От. Щоб я хотіла, щоб мені ще подарували. Ой, ну подарували. Ну, Scarlet Poppy я б хотіла. Ну, якщо б мені подарували, я б була б рада, я б його кори-, я б їм користувалась. От. Так, а взагалі відео з моїми бажанками воно було раніше, і там просто мільйон всього, чого б я носила. Ем, так, щодо амуажу, я казала амуаж Love Mimosa, я б його, можливо, собі би купила також сама собі в цьому році, але в мене ще досить відливанту мімози, тому я не знаю, коли я його закінчу, а у мене правило, поки відливант не закінчила, я не буду купляти повний флакон. І ще в мене є мета, секретний флакон чогось, про що я ще не розповім, поки не куплю. От, не хочу збити там вдачу, може якусь, не знаю. А, так, четверте питання. Дослідити бренд, напрям, лінійку парфумів, роботи парфумера, аромати з певною нотою, парфуми з конкретною країною за походженням і тому подібне. Ну, у мене прості, прості цілі. Це українські парфуми, це е, Склова, Чарзілля, е, ще там були бренди Сентайр хотіла, чи Сентіре хотіла спробувати. Ну, є що, є що спробувати, і ще в мене є е, вдома Sample Set Le Labo. Так, я його потрошки зараз куштую, пробую, приміряю так на себе, але поки що я не готова про нього розповідати, бо погано знаю. Але буде. Що тут далі? П'яте питання. Бонус-категорія із розряду страшно навіть про таке мріяти, але я б хотів, хотіла. Так, страшно про таке мріяти, а я б, але б я б хотіла Медетлен Rose Patchouli. Це навряд чи справдиться, але я дуже б хотіла його флакончик. Ну, а вже як є. І шосте питання. Категорія «А тобі слабо?» <laughs> Хочете спробувати свої сили у чомусь? Ну, там, е, от що мені прийшло на думку, знаєте, чого б я, про що я мрію давно і чого б я хотіла? Я б дуже хотіла з'їздити у Європу на якусь е, парфумерну виставку.
Ось. Дуже мені хочеться поринути у цю атмосферу, подивитись, як це все відбувається. Я взагалі нічого не знаю, як тоді, туди треба, мабуть, якось реєструватись як відвідувач, чи може купляти квитки. Взагалі нічого не знаю про те, як це відбувається. І е, поки в нас, звичайно, війна, і ми тут замкнуті в Україні з цими... Е, добре, не будемо, е, з ким ми тут замкнуті і чому, і через кого. Але е, справа в тому, що ну, не до таких мені зараз подорожей, звичайно, хоча я б могла сама чкурнути. Е, ну, якось воно ще не по настрою, е, як недоречно трохи. Не знаю, подивимось, може в мене взагалі зірветься шибка і мені захочеться дряпати кіхті хоч куди просто, щоб проїхатись кудись. Але я не думаю, що це буде саме така прям парфумерна виставка чи щось таке. Ну, але б хотіла, так. От я би хотіла колись попасти на парфумерну виставку офіційну, міжнародну таку, серйозну, <clears throat> познайомитись, пожати руки деяким парфумерам дуже, хоча б там якось обмінятись посмішками мінімум, так? Ну, але це мрія, мрія і мрія. Так. Якщо це справдиться в цьому році, я, звичайно, буду дуже рада. Це було б супер. От е, такий інтерактив нам запропонувала Ксенія. Дуже тобі дякую за це. Я знаю, ти дивишся. А, ти молодець. Взагалі молодчинка, так класно ведеш чат, мені дуже подобається. Цілую, люблю тебе, Ксюш, і всіх глядачів. Дякую, що ви зі мною були при цьому відео. Сподіваюсь, вам було цікаво хоч щось таке послухати, теревені мої. От, е- гарного всім вечора. Бувайте!